Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про футболістів, які довели: вік – це лише цифра. Вони стали справжніми зірками після 30, коли багато хто вже думав про завершення кар'єри. Хто ці легенди, що надихають своїми історіями? Дізнаємось разом. Дієго Міліто майже всю кар'єру грав у Південній Америці та середняках Європи, виступав за Расинг, Дженоа та Сарагосу. Лише в Дженоа він розкрився як топ-форвард, після чого його запросив Інтер. На той момент аргентинцю виповнилось 30 років. У складі чорно-синіх одразу став ключовим гравцем команди. В сезоні 2009-2010 він допоміг нерадзурі виграти історичний требл – Серію А, Кубок Італії та Лігу чемпіонів. У фіналі ЛЧ проти Баварії саме два голи Міліто принесли перемогу Інтеру з рахунком 2-0. У тому сезоні Міліто забив 30 голів у всіх турнірах, ставши не лише найкращим бомбардиром Інтера, а й одним з найважливіших гравців у системі Жозе Моуріньо. Він забивав у вирішальних матчах. Його голи принесли перемогу в Кубку Італії, чемпіонаті та Лізі чемпіонів. За свої виступи він отримав нагороду найкращого гравця фіналу Ліги чемпіонів та був визнаний найкращим футболістом сезону в Серії А. Попри травми, що переслідували його в наступні роки, Міліто залишився символом тієї легендарної команди. Повернувшись в Расинг, клуб, в якому розпочиналась кар'єра Міліто, у 2014-му допоміг команді виграти чемпіонат Аргентини. Кар'єра Міліто – це історія про гравця, який досяг вершини після 30 років і залишив яскравий слід у світовому футболі. Лука Тоні довгий час грав у нижчих дивізіонах Італії, поступово пробиваючись до топів. Лише у 28 років він став найкращим бомбардиром серії А у складі Фіорентини. Це принесло йому виклик до збірної Італії. Разом з командою він відправився на чемпіонат світу 2006 року, де забив два голи Україні у чвертьфіналі, а також підняв над головою Кубок світу. І ось у 30 років стався справжній зліт його кар'єри. У сезоні 2007-2008 він перейшов до Баварії і одразу став найкращим бомбардиром Бундесліги, забивши 24 голи. Це допомогло мюнхенцям виграти всі внутрішні трофеї. Загалом за перший сезон в Німеччині Тоні забив неймовірні 39 голів у всіх турнірах. Потім він повернувся до Серії А, де знову став найкращим снайпером сезону у складі Верони, забивши 22 голи у 38 матчах. Це досягнення зробило його одним з найстарших гравців, які вигравали бомбардирські перегони в Італії. Гольове чуття та вміння знаходити момент для удару зробило його справжньою легендою європейського футболу. Тоні завершив кар'єру у 38 років, залишивши по собі спадщину великого форварда.
Карім Бензема. Француз завжди був важливим гравцем для Реала, але лише після 30 років він став справжнім лідером команди. Після відходу Кріштіану Роналду у 2018 році Бензема взяв на себе роль головного бомбардира, забивши 21 гол у Ла Лізі в сезоні 18-19. У 2022 році у віці 34 років Бензема допоміг Реалу виграти Лігу чемпіонів, забивши 15 голів у турнірі, що зробило його найкращим бомбардиром сезону. Він став першим французом після Зидана, хто отримав цю нагороду. Майстерність, техніка та витримка зробили француза незамінним гравцем для мадридського клубу. Його історія показує, що справжнє лідерство часто приходить із досвідом. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк, якщо вам подобаються такі історії. Ваша підтримка допомагає нам створювати ще більше цікавих матеріалів. Лука Модріч. Хорват був ключовим гравцем у складі Тоттенхема та Реала, але справжню світову славу суперзірки здобув після 30. У 2018 році у віці 33 років він виграв «Золотий м'яч», ставши першим гравцем, хто зміг перервати домінування Мессі та Роналду. Того ж року Модрич вивів збірну Хорватії до фіналу чемпіонату світу, де вони поступилися Франції, але його гра була визнана найкращою на турнірі, за що він отримав «Золотий м'яч» чемпіонату світу. Його витривалість, бачення поля та здатність керувати темпом гри стали ключовими для успіху команди. Навіть у свої 39 Модрич продовжує залишатися важливою частиною Реала, допомагаючи клубу вигравати трофеї та надихаючи молодих гравців своїм прикладом. Кафу. Як і у випадку з Модричем, бразильський захисник завжди грав на пристойному рівні, але світове визнання прийшло до нього також після 30. Він допоміг Ромі виграти Скудетто у 2001 році, залишивши значний слід в історії клубу, бо римляни з того часу більше не вигравали чемпіонат. Також у 32 роки він став капітаном збірної на чемпіонаті світу 2002. Лідерські якості та невтомна праця на правому фланзі зробили його незамінним гравцем на турнірі, де Бразилія здобула свій п'ятий титул чемпіона світу. Після цього він перейшов до Мілана, де виграв Лігу чемпіонів у 2007 році, а також двічі ставав чемпіоном серії А. Витривалість та вміння працювати як в обороні, так і в атаці зробили його одним з найкращих правих захисників в історії футболу. Навіть після 30 він залишався на піку форми. Гаррі Макалістер.
Більшу частину кар'єри провів у Лідсі, де виграв чемпіонат Англії у 1992 році. До 35 залишався стабільним, але не надто яскравим півзахисником. У 35 шотландець перейшов у Ліверпуль та став справжнім лідером команди під керівництвом Жерара Ульє. У сезоні 2000-2001 він допоміг клубу виграти требл – Кубок Англії, Кубок УЄФА та Кубок Ліги. Макалістер забив вирішальний гол зі штрафного у матчі проти Евертона на останніх хвилинах, а також був автором асисту у фіналі Кубка УЄФА проти Алавеса. Ліверпуль в фантастичному поєдинку переміг 5-4. Його досвід і спокій на полі стали ключовими для тієї молодої команди. Макалістер є гарним прикладом того, що навіть у 35 можна наробити шуму на всю Європу. Лоран Блан починав кар'єру як атакувальний півзахисник, але згодом став центральним захисником. Виступав у складі Монпельє, Наполі та Сент-Етьєна, але великої слави не здобув. У 30 він переходить до Осера, з яким виграє чемпіонат Франції. Це одразу привертає увагу до нього європейських топів, і Блан вирушає до Барселони. Там він виграє Суперкубок Іспанії та Кубок Кубків. У 33 роки він виграє з Францією домашній чемпіонат світу. Стає автором першого золотого голу в історії, забивши м'яч в 1/8 фіналу проти Парагваю. Цілує лисину Бартеза перед кожним поєдинком. Через тріумфальну ходу по турніру та фантастичну перемогу над Бразилією з Роналдо, Рівалдо та Роберто Карлосом цей ритуал стає культовим, розлітається в хайлайтах по всьому світу та приносить Блану славу суперзірки. Він переходить до Інтера в найсильніший на той момент чемпіонат. 35 він виграє Євро 2000. Протягом всього турніру залишаючись ключовим захисником та лідером команди. Спокійна гра в обороні та вміння читати гру були основою для успіху французької збірної. Після тріумфів із національною командою він перейшов до Манчестер Юнайтед, де допоміг клубу виграти прем'єр-лігу в сезоні 2002-2003. Стиль гри, спокій та вміння керувати захистом зробили його одним з найкращих захисників свого часу. Хосе Луїс Чилаверт. Довгий час парагвайський голкіпер грав за аргентинський Велес, з яким навіть виграв Кубок Лібертадорес. Ще до 30 років він був відомий своїми забитими голами зі штрафних, але за межами Латинської Америки мало хто про це знав. В 33 він їде на чемпіонат світу 98 і вже там стає справжньою легендою, відомою своїми ударами та голами зі штрафних. Він привів збірну Парагваю до 1/8 фіналу, де вони поступилися Франції тільки в додатковий час. Його вміння поєднувати гру на воротах із бомбардирськими якостями зробило його унікальним і незабутнім для вболівальників по всьому світу. Якщо ваше дитинство припало на той час, то 100% забивного воротаря у дворі називали Чилаверт.
Роджер Мілла. Камерунський форвард більшість кар'єри провів у французьких клубах, граючи за Валенсьєн, Монако та Бастію. До 30 років не був відомим на світовому рівні. У 36 він завершив кар'єру, але повернувся, щоб зіграти на чемпіонаті світу 90-го року. І ось у 38 він став сенсацією, забивши 4 голи і допомігши Камеруну стати першою африканською командою, що дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу. Його танці біля прапорця після забитих голів стали символом турніру і принесли йому світову славу. У 42 роки на чемпіонаті світу 94 він забив гол у ворота Московії, ставши найстаршим бомбардиром в історії чемпіонатів світу. Історія Роджера показує, що справжня пристрасть до гри може подолати будь-які вікові бар'єри. Мілла став символом африканського футболу. Родріго Паласіо до 30 років грав в Аргентині за Бока Хуніорс, де став чемпіоном кількох національних турнірів. У 2012 році він перейшов до Інтера, де швидко став важливим гравцем, забивши 22 голи у своєму першому сезоні. У 32 роки Паласіо допоміг збірній Аргентини дійти до фіналу чемпіонату світу 2014, де вони поступилися Німеччині. Хоча він і не забив на турнірі, його робота на полі та тактична гнучкість були незамінними для команди. Техніка та працьовитість зробила його ключовим гравцем як у клубі, так і в збірній. А його історія показує, що можна досягти нових вершин навіть у пофутбольному зрілому віці. Джеймі Варді до 27 років грав у нижчих лігах Англії та працював на заводі, але його життя змінилось після переходу до Лестера в 2012-му. У сезоні 15-16 він допоміг клубу виграти прем'єр-лігу, забивши 24 голи, що стало справжньою сенсацією в світовому футболі. У 30 років він побив рекорд прем'єр-ліги, забивши в 11 матчах поспіль, що принесло йому статус найкращого бомбардира ліги того сезону. Швидкість та наполегливість зробили його одним з найнебезпечніших форвардів Англії. Шлях від аматора до зірки прем'єр-ліги надихає багатьох, і він довів, що ніколи не пізно здійснювати свою мрію. До речі, у нас на каналі є окреме відео, присвячене кар'єрі Джеймі Варді, де ми детально розповідаємо про його шлях до слави. Посилання я залишу в описі під відео. Кожен з гравців у нашому топі довів, що ніколи не пізно досягати успіху. Історії цих футболістів надихають і показують, що навіть після 30 можна стати справжньою зіркою. Друзі, також цікаво почути вашу думку. Пишіть у коментарях, кого ще можна додати до цього списку. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і ділитись цим відео з друзями. До нових зустрічей!